Привіт, друзі, гості, підписники каналу Сам собі господар. Сьогодні нашим поросяткам вже місяць. Ну і вони вже відокремлені від свині. О. Їхнє корито, самі їдять вже. Ось такі наші справи. Трохи ростем. Вони в мене такі досить-досить немаленькі. Такий в мене разноцвітний опорос получився, дуже цікаві. Ось такі вони в мене. Ось такі студенти. Але вже все повністю на своєму харчуванні, так як від свиноматки ми закрили все. Ніпільні поїлки теж включені. Все. Вже повністю на своєму харчуванні знаходяться. Перед відлучком прокололи ми їх від отечної хвороби разок. І тепер ще через тиждень проколимо ще раз від отечної хвороби. Два рази прокололи ми їх е, залізом. І на перші пори цього досить, щоб наші студенти себе бодро чувствували і ганяли. Ось такі наші справи. Все, друзі, всім пока. До побачення.